Дорогі українці, цей рік почався 24 лютого. Без передмов і прелюдій. Різко, рано, о 4 годині. Було темно, було гучно, багатьом було складно, комусь страшно. Минуло 311 днів. Нам все ще може бути темно, гучно і складно. Але нам точно вже ніколи не буде страшно. І ніколи не буде соромно. Це був наш рік. Рік України. Рік українців. 24 лютого ми прокинулись. Інші ми, інший народ, інші українці. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто. На що здатні друзі, вороги, а головне, на що здатні ми самі. 24 лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч, зустріч ворога, опір і боротьба. Вибухи 24 лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. 24 лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень і небо у свої сили. Збройні сили України. СБУ, ССО, прикордонників, тероборону, ППО, поліцію, ДСНС. Всі наші сили оборони і безпеки. І молитви 311 днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібно 4 лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків. Мрія. Краматорськ, вокзал, іграшка. Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти». Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, 3 місяці. Вільнянськ, пологовий, немовля, 2 дні. Азовсталь.
Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Оборона Києва, Харків, Миколаїв, Чорнобаївка, острів Зміїний, Хаймарс, Антонівський міст, Бавовна, Кримський міст, Нептун, крейсер «Москва», русский военный корабль.
Привіт, пацани!
А у вас нашивок нет?
Ізюм, Балаклія і Куп'янськ, Херсон.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І молимось, що буде Кремінна і Сватово, Мелітополь, весь Донбас, Крим. Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї 311 днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк. Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там усе своє забрали?
Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди. Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу.
На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити. Все це заради них, наших людей, нашої країни. А ми усіма я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків, понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми, ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони, взяли перших полонених. Сумщина – це сила, Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей, ви повертали пораненим бійцям життя. Попри постійні удари, Дніпро живе. Одеса сонячна і привітна. Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас і яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама. Херсон. Ви героїчні люди. Ви були в окупації більше 8 місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України. Тисячі з вас виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і попри все дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут.
Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів, Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкаси. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається. Донбас, Луганщина, Крим. Дякуючи вам, наші воїни. І, звісно, Київщина.